Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, на карту дня. Як зазвичай, у нас, тепер буду дивитися, що була одна карта, але якщо дійсно випадає дві, то значить так має бути. І так, індивідуальний розклад. Ви вибираєте свою карту, і ми подивимося, що чекає вас сьогодні і як цьому зарадити. І так, карта номер 1. І дивимося. Сьогодні у вас шістка монет. І вона говорить про те, що якісь комунікації у вас будуть. Більш серйозні питання будете сьогодні вирішувати. Ви комунікуєте сьогодні з людьми, які, можливо, вам чимось допомагають, або, можливо, ви чимось допоможете. Це обмін товарами, обмін думками. Купи-продай сьогодні. Це вдачний день. Для фінансів сьогодні дуже вдачний день. Тому займіться сьогодні вже купи-продай, закупівлями, продажем. Ось, якось так. Хтось, можливо, обміняє квартиру на хату і тому подібне. Це ось про це все. І, як то сказати, якщо людина заслужила, то будуть сьогодні й подарунки долі. Тобто це кармічна ще. Ви можете, до речі, ця карта, вона теж часто проігрується кармічністю. Тобто, можливо, що у вас є якісь кармічні справи, які сьогодні знову вспливуть наверх. Карта номер 2. Так, що у нас тут? А в нас тут трічка монет. Теж монети, тобто якийсь грошовий день у нас сьогодні. Можна сказати, що ви сьогодні працюєте над якимось проектом. Скоріше за все, ви не один, ви не одна, хтось ще з вами. Ви з кимось вдало працюєте над якимось проектом, над якоюсь роботою, вам, можливо, щось довірили на роботі. Ось, підписання якихось документів може бути. Це, в принципі, надійність. Ця карта говорить про серйозність, про надійність, про перспективи якогось проекту. Це може бути, звичайно, і шлюб перспективний, це може бути співпраця з кимось перспективна. І однодумці теж можна сказати. Карта номер 3. Тут у нас, як він називається, колесо фортуни. І колесо фортуни нам говорить про удачу, про переміни, різкі переміни, аж може закрутитися в голові.
Ця карта говорить про циклічність, тобто і кармічність. Кармічність і циклічність в тому плані, що якщо ви щось не доробили, воно вспливає все сьогодні. Не обов'язково з тими самими людьми, але дійсно можуть сьогодні якісь вспливати. Ви можете згадувати людей з минулого, з колишнього свого життя, з роботи і тому подібне. Але це і якісь обставини. Наприклад, ви проходили якийсь урок, ви проходили з кимось якесь спілкування, можете зустрітися на тому самому, <clears throat> щось я захрипла вже, можете зустрітися на тому самому місці, як то кажуть, а можете просто з іншою людиною. Може бути дежавю сьогодні, мої дорогенькі. Ой, а це вже ж було. Порада цієї карти – не намагайтеся втримати удачу, відноситеся до цього вільно, спокійно, з вдячністю. Ось якось так. Тому що удачу дуже важко втримати. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!